Право підняти державний прапор України після хвилини мовчання у нашому рідному місті надається Світлані Шестак, майору поліції, інспектору ювенальної превенції сектору взаємодії з громадами, учасниці АТО з грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік. Юрію Солов'ю, головному майстру сержанту служби цивільного захисту двадцятої державної пожежно-рятувальної частини першого державного пожежно-рятувального загону.
Слава Україні!
Ми вшанували тих, завдяки кому маємо можливість бути тут разом. І найкраще, що ми можемо зробити зараз, цінувати життя, дружбу та єдність.
Прийміть наші найщиріші вітання з нагоди Дня Державного прапора України. Згідно з указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року в державі започатковано щорічне святкування Дня Державного прапора України.
З Днем Державного прапора України! Нехай наш жо-, синьо-жовтий стяг завжди розвивається над кожним українським містом як символ незламності та єдності.
Перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора як нашого національного символу відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого і блакитного кольорів як прапор Української Народної Республіки. тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих роках синьо-жовтий стяг був прапором Карпатської України. В тисяча дев'ятсот сорок першому році Української держави.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Львові під українським прапором відбувся мітинг пам'яті жертв Чорнобильської трагедії. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Києві на закритті Шевченківського свята було піднято національний прапор. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року він з'явився над Тернопільською міською радою, а третього квітня над Львівською міською радою.
двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Києві синьо-жовтий прапор був урочисто піднятий над будинком міської ради. Полотнище було попередньо освячено в Софіївському соборі владикою Володимиром і настоятелем храму Бориса і Гліба Української автокефальної церкви отцем Юрієм.
двадцять четвертого серпня після проголошення Акту Незалежності України група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради.
Так, синьо-жовтий прапор є святиною українського народу, символом національної ідентичності, гордості та незалежності. Він уособлює багатовікову історію державотворення, національну ідентичність та боротьбу за свободу. Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди. Під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв. У вільних і звільнених містах, на фасадах чистеньких європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди світлий, завжди в серці, завжди наш. З Днем прапора, рідний!
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми з радістю спостерігаємо над тим, як наш прапор вільно розвивається у нас над головою. Саме під цим прапором наші бійці йдуть у двобій за справедливість, за мир на нашій землі, за чисте небо, за святу правду. Синьо-жовте знамено гордо розвивається, промовляючи всьому світу: є у світі Україна! Тож запрошуємо до слова та спільної молитви за Україну представників Коростишівської міжконфесійної ради християнських церков.
Слава Тобі, всемогутній Господь! Ми дякуємо Тобі за Твої чудеса, які Ти являєш нашій державі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, за ту милість, яку Ти являєш нам, за ту любов, Господи. Дякуємо за те, що яка причина беззаконня не була, Господи. Вогонь любові в наших серцях, він не згасає, Господи, і ми дякуємо Тобі. І ми дякуємо за тих хлопців, за воїнів наших, які зараз на передовій, які віддають життя, Господи, за те, щоб ми мали спокійний сон, щоб ми мали час для молитви, час для каяття і час для того, щоб прийти до нашого Господа І примиритися з Ним. Ми дякуємо, Боже, за те, що Ти даєш мудрість нашим командирам для отримання перемоги, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти даєш мужність нашим воїнам в їхні серця, Господи. Дякуємо, що Твоя любов, вона проганяє всякий страх і дає натхнення, дає мужність, стійкість. Боже, ми дякуємо за капеланів, які зараз там знаходяться і які моляться за наших хлопців, які говорять слово істини, які тримають духовний щит і духовний меч. Ми дякуємо Тобі, Господи, ми дякуємо Тобі за цю державу. Ти її створив, Ти дав мову нам, Господи. Ми дякуємо Тобі за захист. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам цю перемогу, Господи, що Ти знову знімеш з нас бронежилети, Господи, і надінеш на нас вишиванку, Господи. Ми дякуємо Тобі, всемогутній Господь. І просимо Тебе, і молимо, Господи, щоб Ти й надалі захищав і являв свої чудеса, чудеса спасіння там на фронті і тут, Господи. Дякуємо Тобі, Боже. Ти всемогутній Господь. Нехай прославиться Твоє святе ім'я в Україні, Господи. Дякуємо, нехай весь світ узнає, що маленька держава, вона перемогла велику імперію через те, що всемогутній Бог сам воював за нас. Слава Тобі, Ісус. Амінь.
Зі святом вас, дорога громада, і ми вдячні сьогодні Господу і нашим захисникам, що ми можемо стояти сьогодні і святкувати це свято, яке символізує нашу незламність, незалежність. І знаєте, наша ще одна молитва буде за нас, з вами, за наше місто, щоб ми, гуртуючись, продовжували цю боротьбу і ні в якому разі ніколи не забували, якою ціною цей стяг сьогодні тут висить. Ми зібрані також тут. Це ціна наших полеглих героїв і тих, хто боронить нас. І це ціна нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який віддав свого Сина, щоб кожна людина, яка сьогодні стоїть на цьому місці, вона міркувала про це, і щоб та жертва Його і та жертва тих, хто сьогодні боронить нашу країну, вона ніколи не була марною. І я помолюсь, щоб Бог завжди давав нам вдячність в серцях і ніколи не давав забувати не Господа, не той подвиг душі, який зробив Він і зробили наші герої, які зроблять і робили все, щоб ми з вами сьогодні тут були і святкували. Може, настрій у нас не зовсім святковий, але ми сьогодні разом з вами проголошуємо це і заявляємо, що ми незламна країна, що ми віримо В нашу незалежність, в наш суверенітет. Ми віримо в відбудову і ми віримо, що Господь нам допоможе подолати цього Голіафа, не дивлячись на те, що ми маленькі як держава територіально і по численності. Але Бог хай надприродньо нам дасть і сили, і цю перемогу. І давайте ми схилимо свої голови і свідомо помолимося. Хай синергія нашої віри, вона зараз прийде на небеса, і щоб в наступному році ми стояли з посмішками, з перемогою, з веселощами і святкували цей день вже в іншому настрої і в іншому статусі. Дякую тобі, Господь, за кожну людину, яка сьогодні не байдужа, яка сьогодні продовжує боронити країну, Боже. Я дякую тобі за ту благодать, що ти даєш нам, роблячи добро, не унивати, бо ти обіцяв нам, що в свій час ми пожнемо, якщо не ослабіємо. І я прошу тебе сьогодні, дай нам наснаги і сили, Боже, кожному на своєму місці, Господь, куди ти нас покликав, в цьому місті чи взагалі в державі, робити свою частину задля перемоги, робити свою частину задля того, щоб наша держава, вона по-справжньому була вільною, по-справжньому була духовною, по-справжньому була демократичною. Я взиваю до Тебе сьогодні з народом Твоїм, Боже, і взиваємо, і просимо Тебе, поблагослови нас, Господь. Дай нам цю силу Божу і благодать завжди бути вдячними Тобі і завжди мати в пам'яті, Боже, ту жертву героїв, Бог мій, які вони сьогодні кладуть і приносять задля нашої свободи і задля добробуту нашої країни. Я благословляю всіх сьогодні, благословляю мерію, благословляю всі гілки влади, Боже. Я благословляю кожну людину і кожну родину в цьому місті, Боже, і прошу Тебе, нехай наше місто, воно буде процвітаючим. Підіймай економіку міста, підіймай, Боже, в ім'я Ісуса Христа цього світу, культуру, Боже, духовність. Нехай буде Твоє пробудження і навернення до Тебе, щоб все те, що ми робимо, Боже, воно прославляло Тебе і в серцях з вдячністю все повертали до Тебе. Хвала Тобі, великий Бог, і дякую за відкритість сердець, за те, що ми в єдності сьогодні можемо взивати, молитися і святкувати Твою перемогу. Ми віримо в надприродню перемогу для України від Тебе, Господь. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. В ім'я Ісуса Христа ми молились, і всі скажуть амінь. Хай буде так. Дякую, з святом вас!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні ми, брати і сестри, християни, ми маємо символ, символ нашої держави. Що для нас, християн, є символом? Для нас, християн, символом є хрест. Хрест, на якому Господь Ісус Христос переміг зло, переміг диявола і дав нам вічне життя. Ми сьогодні вшановуємо знамено. Знамено також нашої перемоги. Символ. Що для вас означає символ? Що для кожного з вас значить символ? Задумайтеся, скільки всього стоїть за цим символом. Що означає слово символ? Це безмежність. Безмежність праці, безмежність людей, які принесли свою жертву для того, щоб цей символ міг піднятися на цьому флагштоці. Невже тільки тканина двох кольорів сьогодні там повішена? Ні. Вона там знаменує нашу перемогу. Перш за все, перемогу над тим ворогом, який сьогодні прийшов до нас. Скільки ми зможемо покласти на цю перемогу? Ми вже не одну сотню років боремося за те, щоб наша держава була вільною і незалежною. Сьогодні втрачаються життя, сьогодні руйнується життя. І перед тим, як піднести молитву, зробіть так, щоб ця молитва пройшла через кожне ваше серце. Тому що для нас, християн, є дві головні заповіді. Заповіді любові. Любові до Бога і любові до ближнього. І ось прапор – це символ нашої любові до нашої країни. І тільки тоді, коли біль матерів, тільки тоді, коли страждання тих родин, які сьогодні своїми сльозами промочили цей прапор, коли їм вручають і говорять, це символ. Тільки тоді, коли ми будемо розуміти оту біль, яка пронизала всю нашу країну, тільки для того, щоб ми могли сьогодні підняти цей стяг. Тільки тоді ми можемо зрозуміти, якщо ми пройдемо, пронесемо оцю біль через наше серце. Не тільки сьогодні, а й в кожному нашому ділі, в кожній нашій справі, в кожному нашому рішенні, в кожному кроці нашого життя ми маємо пронести оті страждання і ті болі, які пройшли через цей стяг. І тільки тоді наша перемога буде дійсно справжньою. Можна виграти битву, але програти всю війну. І тільки тоді, коли ми виграємо війну, війну за кожну душу. Адже наш стяг – це не тільки тканина, це і мова, це і віра, Це не ті слова, які кажуть, сьогодні не наразі, сьогодні не на часі. Ні, сьогодні наразі і на часі. Боротьба за кожну нашу душу. І молитва має лунати, перш за все, постійно і в нашому серці, щоб Господь чув кожну цю молитву, щоб Господь бачив небайдужість, щоб Господь бачив єдність і любов між нами. Тільки тоді прийде наша перемога. Молитву, яку хочу піднести, це молитва у дні нашестя ворогів. Боже, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і зміцнив народ ізраїльський на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний наш народ. Благослови його справи, примнож славу його перемоги над супротивником. Почуй, Господи, невимовне волання рабів Твоїх. І якщо Ти поклав комусь душу свою віддати у боротьбі за волю і незалежність, нехай, Господи, буде любов Твоя на них, і нехай ми почуємо благання всіх людей наших. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.
Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. І буває це не десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилося з нами на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символ мужності, гордості, надійною опорою і святиною для наших солдат, які відстоюють суверенітет держави.
Україна сильна духом і силою віри. Наші люди сильні стійкістю та вірою у перемогу. Українці – це люди, які ніколи не здаються. Україна – це наша з вами родина.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття.
Хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас.
Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Українці – це народ, який навіть за Надважких історичних умов і обставин здатний відстояти свою волю, правду і державу. Сучасні Збройні сили України та інші силові структури, стримуючи агресора Російської Федерації, захищають суверенітет, незалежність та державність України і доводять, що українці – нація воїнів, армія сміливих і незламних.
Дорогі друзі, любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою у світі.
Любіть свою Україну, пишайтеся її символами.
А сьогоднішній захід нехай послужить зціленню і відродженню наших душ.
Всіх обнімаємо серцем, любимо вас, дякуємо, що сьогодні прийшли. З Днем Державного прапора України! Дякуємо всім!